Відстояв паузу на ось такій ось кишені. Тут неподалік військова база. Вже прогрівся, перевірив, зробив обхід, все добре. Їдемо далі до розвантаження. Розвантажую сміття і двері зажало об стійку. Це вже останнє, здається, тут. Під'їжджаю вже до завантаження. Завантаження буде на фабриці паперовій.
Через 70 метрів поверніть праворуч.
Будуть завантажувати туалетний папір. Колись я тут вже одного разу був, і черга була аж сюди до повороту. Зараз стаємо в чергу і йдемо до офісу. Щоб піти в офіс, треба повністю одітись там каску, жилет відблисковий, повне знарядження, так би мовити. Приїхав на розвантаження до складів Куп, Кооп. Це магазини продуктові, там споживчі. На 8 годину вчасно приїхав. Ну і зараз вже 11:30. Дуже велика черга з розвантаження і наразі невідомо, коли буде ще розвантажувати. Рампи вільні, але щось розвантажують не всі рампи.
Вже маю наступне завантаження на сміттєвому заводі, скоріше за все буде тирса. Останнього разу там тирсу завантажили на Швецію. Але щось не знаю, коли це буде. Вже майже 4 години стою. Щойно на складі магазину Кооп або Куб, навіть не знаю, як правильно він читається. Ось, і розвантаження було дуже довго, а саме очікування, тому що я прибув на 8, 8 я вже перетнув прохідну, але саме поки доїхав до офісу, то було десь 8:10. Ну і через це я став у живу чергу, і згідно живої черги розвантажили мене почали розвантажити о 12:30. Розвантажив самостійно електричною рохлею, ще й перший раз користався така, що мала двохповерхові вили, тому що було палети складені в два поверхи туалетного паперу, і треба було якби їх витягувати з машини і класти на лінію. І тому витягуєш дві палети, ставиш спочатку одну, потім, поки воно лінія прийняла, пускаєш другу. Ну, це дуже довгий процес. І ще він подовжився через те, що щось не так було з тою лінією. Ну і не тільки з моєї, я дивився, що у всіх, хто розвантажився, були проблеми з цими лініями, які приймали палети. І там дуже часто до нас, до кожного по черзі приходили помічники, ті працівники, і щось там поправляли. Ну, як би там не було, розвантажився. Зараз вже їду на завантаження. Залишилось 30 кілометрів, буде сміттєвий завод переробний. Але чи буде то сміття чи тирса, ще не знаю. Останнього разу це була дошки ломані. Ну і буде вести на Швецію. Маю надію, все добре завантажить, тому що останнього разу, як я там був, там теж була черга і теж довго чекав, близько години-півтори. Ну, як би там не було, я туди прибуду близько 14:30, може 45 приблизно. І я гадаю, що якщо заїду на територію, то вже мене мають завантажити. Під'їжджаю вже до розвантаження. Швеція, місто Ванесберг. Я тут одного разу лише був, завантажували мені покришки автомобільні, а зараз буде розвантаження.
Знову якийсь кар'єр. Ай. Щось не дуже зрозумів, де треба їхати, але десь об'їхати всю територію довкола. Десь тут маю побачити колегу, так сказали. Земля трохи підмерзла і не так нагрузає, плюс трохи підсипано, тож простіше. І навантаження не таке вже й велике. А, ось і колега. Такий тут кар'єр, теж болото. І купа-купа сміття. Вже чекають на їжу. Ось такий от кар'єр тут. Зараз трохи вийду з цього болота, стану десь на нормальному місці і вже спакуюся. Вже спакувався, але поки пакувався, пройшло, як бачите, 12 хвилин. Тож я зараз відстою ще 3 хвилинки, зарахую мені 15 і поїду на ваги по документи. А тут дивіться, які щось будують в кар'єрі, якісь чи вигрібну яму, чи щось, очисну систему якусь.
Добре, під'їхав до завантаження. Завантажувати будуть дошки. Я тут уже колись один раз був. Маю шосту рампу. І розвантаження в Норвегії, місто Бергер. Це неподалік Моса. Завантажили дошками близько 7 тонн, а якщо точніше, то 6700.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Неправда, їду рівно 40. Ось тут ліворуч завод Норгіпс. Колись я, коли працював на шторі на логістиці ЛКВ, то я сюди завантажувався тут гіпсокартоном. Але мені треба їхати трохи далі, десь на 18 км далі. На цьому вивантаженні, куди я прямую, буде достатньо просто відкрити двері задні, вкласти туди накладну і стати під рампу на ночівлю. І зранку вони ж самі будуть розвантажувати. Не треба буде нікого там чекати, щось там під'їжджати, просто вставати відкритими під рампу і все. Ось так от став під рампу. Нічого не видно, але я тут один стою. Ну і зараз тільки покладу документи в причіп, щоб зранку мене вже почали розвантажувати навіть без моєї присутності.